Знаєш?
Круто. Але давай, я, давай трошки підточу це питання.
Давай.
Якщо от я гість, я приїхав на ресепшн, мені кажуть over. Я куди телефоную? Тобі? А ти телефонуєш потім куди? В оператор чи на ресепшн? Хто вирішує мою проблему?
Я телефоную, ну, звісно, вирішуєш, вирішує проблему агент. Чому? Тому що для туриста не існує іншої людини, яка робила йому бронювання, окрім агента. Ну, ти розумієш, це людина, з якою вона спілкувалася.
Окей.
Реально, коли ти не дотичний до сфери, для тебе що? Для тебе та людина, яка з тобою спілкується, вона і несе відповідальність.
Так.
Ти ж розумієш.
Так, абсолютно.
Ти що робиш в цей момент? Ти звертаєшся до туроператора, пишеш ситуацію, яка виникла, тому що на стороні туроператора там сидить така ж дівчина, яка відповідає тобі на питання, вона є просто зв'язком, розумієш, вона типу також могла не знати цієї ситуації.
Окей. І вона буде писати не в готель, а в приймаючу сторону.
Вона буде писати в приймаючу сторону, тому що контракти в неї з приймаючою стороною. У готеля контракти з приймаючою стороною.
Окей. Я це розумію, але ти конкретно що робиш?